Одеський ліцей номер 14 учень 9-го Є класу Головшин Конозар. Тарас Шевченко. Уривок із поємим і мертвим, і живим, і ненародженим. Доборолась Україна. Доборолась Україна. До самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітіти, кажуть, хочуть. Материні, очі соврім'яними вогнями повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навшається, як дітей, тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Падеться луда на ошах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших, тяжкі діла, як би їх забути, і оддав би веселого віку половину, от така то наша слава. Слава України, от і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились. Всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали, обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні і світ Ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.